Доброго дня всім, хто завітав на мій канал і дивиться моє сьогоднішнє відео. Сьогодні буду випікати булочки для хот-догів. Для цього взяла тут у мене одне яйце і столова ложка солі. Ну, столова ложка така неповна, в мене глибоченька столова ложка. По рецепту у грамах це десять грам солі. двадцять грам цукру також сюди висипаю. І двісті мілілітрів молока і сто мілілітрів води. Я вилила сто мілілітрів води сюди. Виливаю молочко і води, молочко і водичка тепленькі. Трішки розмішаю. Ще олію додаю. Можна взяти вершкове масло п'ятдесят грам або п'ятдесят мілілітрів олії. Я взяла олію сьогодні. І сім грам сухих дріжджів у мене. Якщо свіжі, то по рецепту двадцять грам свіжих дріжджів. Дріжджі я розпустила, завжди розпускаю, взяла трішки молочка від загальної кількості, додала цукру і розмішала гарненько і поставила у тепле місце, вони розпустилися, така вже шапочка. Також сюди викидаю. Можна не розпускати, можна зразу сюди всипати, розмішати, а якщо свіжі, то розім'яти гарненько і перемішати. Я розпустила. І тепер буду додавати борошно. Борошно по рецепту п'ятсот сорок грам, але потрібно дивитися по тісту, тому що борошно різне, може піти більше, може піти менше. Тісто має бути м'якеньке, не забите, так що потрібно дивитися. Не все зразу борошно додавати, а поступово. Поки що замішую так, розмішую вінчиком, а потім перейду, вже буду замішувати руками.
Тісто вже в мене, я думаю, що готове, вимісила я його і більше борошна додавати не буду. У мене якраз ось трішечки тут залишилося, якраз п'ятсот сорок грам пішло. Я не сиплю, я отак поступово не сиплю багато борошна. Поступово так сипнула по мисці, рука в борошні і отак умішую. Хвилин десять, буває й довше вимішується тісто. І отаке воно вже гарненьке, м'якеньке воно, воно не таке, що до рук може трішки липнути, але все, я більше не буду додавати борошна. Потрусила мисочку і накриваю зараз рушничком і в тепле місце. Нехай гарно підійде. І потім буду формувати булочки. Підійшло тістечко, отаке воно вже гарненьке, і буду формувати булочки. Тісто потрібно розділити на десять шматочків. Там по рецепту виходить, по цьому рецепту виходить десять булочок. Приблизно одинакові. Ділю на десять шматочків. Приблизно одинакові, щоб були. І тепер із цих шматочків зробити потрібно кульки. І ці кульки залишити на десять хвилин, нехай вони трішки підійдуть. Накрию їх отаким пакетиком поліетиленовим з хліба, просто кульочок чи пакетик. Ось такі кульки. Полежали булочки десять хвилин, чи тісто поки що, і тепер буду розкачувати. Розкачувати отак, щоб продовгувати таке було тісто, отак.
Отаке довгеньке. І тепер отак скручую. Рулетик такий виходить. Тут можна защіпати отак. І потім отак ще зробити. І на цей шов викладаю на деко такі булочки. І знов так само. Прямокутної такої бажано форми, щоб воно було. Не ідеально там, не обов'язково, але більш-менш така, щоб прямокутна форма була. І знов так само закручую. Тісто таке дуже м'якеньке, дуже ніжне, пухкеньке. Отаке. І так усі зараз сформую і будуть підходити. Сформувала булочки, отак їх розмістила. Ось ці дві такі трішки тонші зробила, щоб не дуже склеювалися, і так їх розподілила, бо деко в мене вузьке, не квадратне, а таке прямокутне. Тому розмістила так. Зараз ставлю, нехай підходять, і потім гарно підійдуть, змащу яєчком і буду випікати. Підійшли булочки, змастила яйцем, в яйце додала цукру чайну ложечку і води чайну ложечку. Розколотила і змастила, і посипаю кунжутом. Духовка розігрівається до ста вісімдесяти градусів і нехай випікаються. Пеклись мої булочки. Ось взяла, відламала, спробувала, щоб вам сказати, які на смак, тому що за цим рецептом я не готувала. Мені здалося, що наче солі, може, трішки забагато, але ні, дуже смачні, все в них так, як потрібно. Випікалися в мене двадцять п'ять хвилин, але все рівно дивитися треба по, по духовці. В кожного різна духовка, в когось двадцять двадцять п'ять хвилин можуть випікатися. Так що залежить від духовки. Коли витягла, збризнула водичкою і накрила рушничком. Вони трішки полежали і ось такі, дивіться, Бачите, наскільки пухкенькі. Дуже гарне тісто. І я вам скажу, що не тільки для хот-догів вони згодяться, і для бутербродів, і намастити маслом чи варенням до чайку чи кави. Дуже смачні, так що готуйте, раджу вам спробувати і приготувати. Смачні булочки вийшли. Дякую вам за перегляд сьогоднішнього відео. Буду вдячна за коментарі, за лайки, підписку. Підписуйтесь, хто не підписався, щоб мій канал розвивався. Буду вам всім вдячна. І до зустрічі в наступних відео.